Головний майдан Рівного за більш ніж рік повномасштабної війни став місцем прощання з наймужнішими синами українського народу. Сьогодні у центрі міста провели в останню дорогу двох захисників, які з перших днів війни стояли на захисті нашої країни від окупантів. 60-річний підполковник, заступник командира частини Юрій Майстренко та 47-річний майстер-сержант Олександр Максименко загинули внаслідок ворожого ракетного обстрілу на Донеччині. У пам'ять про рівненських героїв пролунав гімн України, а присутні містяни вшанували захисників хвилиною мовчання.
Сьогодні ми співаємо той гімн незламної і невмирущої України, що вона не вмерла. Гімн, який випроводжав наших героїв України, воїнів Юрія і Олександра на битву за нашу волю і свободу.
Обоє бійців мали значний військовий досвід, пройшли чимало гарячих точок. Юрію Майстренко цьогоріч виповнилося 60 років, однак чоловік рвався в бій і йому дозволили служити далі. Так само і Олександр Максименко, який віддав військовій службі 28 років, добровольцем пішов захищати країну. Командир 14-го окремого стрілецького батальйону з позивним «Бегемот» характеризує бійців лише з позитивної сторони, як відданих своїм непохитним принципам воїнів.
Це світлі люди, що Юра, що Сашко. От, і завжди вони, що їм не скажеш, яку задачу не поставиш, вони виконають її, і не треба було не контролювати нічого. Завжди були балагури, веселі.
На прощання з героями прийшли кілька сотень містян, зібралися як найрідніші, так і побратими захисників, ті, які за період служби теж встигли стати частиною великої та міцної військової родини.
Краще уходять люди, це найкращий цвіт нації, але я розумію одне, якщо не ми там, то ці орки будуть тут, а я цього не хочу.
Поховали Юрія Майстренка та Олександра Максименка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.